Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні дев'яте березня, в цей день народився Тарас Григорович Шевченко, наш великий митець, великий кобзар, який написав Біблію українського народу. Це Кобзар, в ньому відображається наша незламна боротьба, боротьба українського народу проти гніту окупантів, москалів, польської шляхти. Він описував там біди народу. Ну і у зв'язку з тим, що у нього день народження, я написав е, таку невеличку пісню про нього. Прокинувся зранку, мені прийшло, як кажуть, е, озаріння, усвідомлення того, що треба щось написати, і я в одну мить написав е, таку невеличку пісню. Е, вчора я викладав е, чотири пісні, там я співав про котангенс, тангенс, тобто пісня була написана про тригонометрію. Ну і там, коли я написав один куплет, то я помилився. Помилився в тому, коли я е, дав визначення косинусу і синусу. Я написав, що синус – це є відношення протилежного катета до гіпотенузи, а синуса навпаки, е, прилеглого катета до гіпотенузи. Ну, а воно зовсім е, навпаки. Тому я помилився, мене ніхто не поправив, не сказав, що дивись, ти неправильно проспівав у пісні. Тому я оце виправив і хочу вам заспівати зараз е, знову оцих дві пісні: пісню про тригонометрію і пісню про Тараса Григоровича Шевченка. День народження сьогодні у Шевченка, у великого українського митця, патріота та героя України, який нам війшов навічно у серця. Бо ж Кобзар його то Біблія народна, вічний скарб душі нетлінний у віках, бо ж поезія його та благородна відбивається свободою в умах. Він кайдани розірвати рабські прагнув, пута сильні наших лютих ворогів, і тому почав він правду викривати про підступних ненависних москалів. Бо ж і зараз ось іде війна жорстока, знов з мечем прийшов до нас лихий москаль, Бучу, Харків з Ірпенем та Маріуполь, знов палив москаль нещадно в нас вогнем. І тому з небес, Тарасе, подивися, і як Дух Святий спустився нам в серця, Бо ж ти бачиш, що у нас усе в руїнах, що в країні йде у нас страшна війна. Бо ж ти бачиш, що у нас усе в руїнах, що в країні йде у нас страшна війна. Та ми волю свою щастя не сплюндруєм, ми рашистів проженемо назавжди, нашу рідну Україну відбудуєм без московської проклятої орди, нашу рідну Україну відбудуєм без московської проклятої орди. Слава Україні! Ми переможемо! Якщо взяти коло та точку із центром у колі однім, а потім провести прямі там, перпендикулярно їм всім, то коло буде одиничним і радіус рівним один. Ну а ордината й абсциса кутом прямокутним у нім. Бо ж косинус, синус та тангенс – це значення гострих кутів, і одиниця в гіпотенузі нам катет поділить усім. Бо ж косинус, синус та тангенс – це значення гострих кутів, і одиниця в гіпотенузі нам катет поділить усім. Косинус відношенням буде прилеглого катету в нас, ділить її гіпотенуза на колі один тільки раз. Протилежний катет поділить, ось гіпотенуза також, це синусом буде у колі прямокутного кутника в нас. Бо ж косинус, синус та тангенс – це значення гострих кутів, і одиниця в гіпотенузі нам катет поділить усім. Бо ж косинус, синус та тангенс – це значення гострих кутів, і одиниця в гіпотенузі нам катет поділить усім. А потім як катет на катет хтось хоче ділити собі, або ж і косинус на синус, то вийде котангенс собі. А як навпаки поділити синус на косинус знову, то тангенсом нас він назветься і відношенням в зошиті новим. Бо ж косинус, синус та тангенс – це значення гострих кутів, і одиниця в гіпотенузі нам катет поділить усім. Бо ж косинус, синус та тангенс – це значення гострих кутів, і одиниця в гіпотенузі нам катет поділить усім.